Друзі, вітаю! Я вже потроху розпочинаю калібрувати свою сіянку. Ну, в основному зараз це виключно на продаж, бо до посадки ще далеко, я не спішу її відкалібровувати, а на продажу по мірі необхідності, необхідності відкалібровую. Це у нас крупна, середня фракція і дрібна. Так воно у нас виглядає. Застосовую для калібрування сита один сантиметр і два сантиметри. Ну, якщо один сантиметр це ідеально підходить мені для калібрування дрібної відкалібровки, то от два сантиметри це малувато. Треба десь два і два, можливо два і три. Ну, я думаю, десь два і два було б ідеально. І треба, щоб вони були довгі. Тоді, бо в мене також, от бачите, є довгенька така, вона сюди поганенько проходить. Тому, в принципі, треба десь два і два і довгу. Але я не знайшов таку, як потрібно, тому і це взагалі от пластмасова я зробив. В принципі, для мене воно, ну, трохи більше з ними, звісно, мороки, тому що е, доводиться деякі цибулинки просто там і вручну відкидати, але е, мені як декілька відер там в день відкалібрувати, це ну, не, не важко, в общем. Тому я застосовую, вже нічого нового видумувати не буду. Буду працювати з цим. А взагалі в ідеалі було б краще от такі розміри. Що стосується реалізації, в принципі, ми реалізуємо її виключно от в роздріб, оптом я ніде не здаю. І, ну, це домашня цибуля, тому її у нас зазвичай продають на баночки літрові. Тобто баночка літрова крупна у нас виходить по п'ятдесят гривень, середня по сімдесят, а ця, здається, чи по дев'яносто, ну, в общем, я не пам'ятаю точно, саме за дрібну щось не пам'ятаю, десь в районі дев'яноста. І якщо перевести на кілограми, то виходить середня сто десять, ця дев'яносто, а ця десь, ну, гривень сто п'ятдесят, напевно, дрібна, десь так, плюс-мінус. Ціну ми, в принципі, встановили самі для продажі, тому що, ну, ще в нас на ринку не продають люди сіянку, ті, що там в магазинах та на прилавки, ну, в общем, привозну цибулю сіянку ще не продають. Тому ми самі таку ціну встановили. В принципі, дорожче ставити, ну, її просто не братимуть. А дешевше я також не збираюся її продавати, тому що, ну, знаю ціну тій праці, яка сюди вложена, не тільки своя, а ще й людей, які допомагають. Тому, в принципі, ціни такі мене влаштовують і по таких цінах я її реалізовую. Подивимось, скільки вдасться її реалізувати в цьому році. Її, в принципі, в мене багатенько. Те, що реалізуємо, те реалізуємо, а все інше висадимо собі на цибулю. Цю от крупну зазвичай в нас беруть її, ну, люди на зелень собі вирощувати там для дому чисто на посадку таку, ну, рідко хто бере, ну, дехто бере, звісно, але в основному от на зелень. А ця от на посадку дуже гарна під зиму. Тут хоч різні сорти, але вона вся під зиму, ми її висаджуємо також, і вона гарно у нас виростає. Само собою, є люди, що торгуються, такі, ну, в принципі, можна її там уступити, коли своїм товаром торгуєш, то, ну, на, на базарі це звичайна справа, торг. Тому інколи ми уступаємо, інколи люди, ті, кому треба, вони навіть не торгуються, беруть. Ну, я ж говорю, кому треба, той бере. Кому не треба, ну, поки що, звісно, реалізація не така, щоб і гарна, ну, слабенько, ще не, не той пік. Ну, не знаю, чи буде той пік, чи не буде торгівлі, але принаймні потроху вона йде, потроху я її відкалібровую. Також є ще сама крупна фракція, ми її одразу відкидаємо, щоб не калібрувати її лишній раз. Це така крупна сіянка, вона у нас потім буде йти або в їжу, або в теплиці висаджу. Подивимось, зараз покажу. Таким чином вона у нас виглядає одразу в сітках, тому що реалізація її буде там аж десь взимку. Тобто або в теплиці висаджу на зелень, якщо не вистачить мені звичайної своєї цибулі крупної, то я ще <clears throat> висаджу на зелень і цю сіянку крупну. А якщо цибулі вистачить, то, в принципі, піде вона на реалізацію як рібка, звичайна, як дрібна цибуля. Але це також буде взимку. Сподіваюсь, там ціни будуть трохи вищі, тому що зазвичай восени ціни завжди на овочі нижчі. Тому будемо реалізовувати її, думаю, взимку. На смак вона дуже гарна, я тільки цю цибулю, в принципі, і в їжу використовую, вона ж солодка. Тому, як звичайна цибуля, також вона піде, вона до того ж не, не дуже дрібна, гарна така цибулька, є взагалі такі крупні цибулини. Тому, думаю, якось там ми її реалізуємо. На цьому, друзі, все. Буду завершувати відео. Всім дякую за увагу.